Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. І сьогодні буде відео відповіді на ваші запитання, які ви залишали під моїм дописом у спільноті про четверту річницю мого каналу. Так, хто пропустив, мій канал уже чотири роки тішить вас, <laughs> мотивує мене і заряджає на якийсь позитив, на якусь роботу. Власне, дуже багато з цього приводу було запитань про мотивацію, про натхнення, про час. І на всі ось ці запитання буду сьогодні відповідати. Але в першу чергу хочу подякувати усім, хто, по-перше, привітав мене <laughs> з четвертою річницею, хто поставив лайк, хто написав своє запитання чи просто коментар з побажаннями. Це дуже приємно, це дуже важливо, і я безмежно вам за це вдячна. Також хочу в знак вдячності вже традиційно зробити невеличкий розіграш і подарувати комусь із моїх підписників невеликий подарунок. Що саме це буде, я ще не знаю поки що. Ну, мабуть, щось таке вже новорічно-різдвяне на таку тематику, або ж, можливо, щось з косметики. Не знаю, подивимось. Нехай це буде для вас <laughs> несподіванкою і сюрпризом. А що треба зробити, щоб взяти участь у конкурсі, це, як завжди, підписатись на мій канал, поставити лайк і написати коментар. Залиште свій коментар, аби точно взяти участь у цьому розіграші, а далі продовжуйте дивитись, бо буду відповідати дуже відверто на дуже багато цікавих запитань. Розпочну з запитання, яке дуже часто, ну не лише під цим дописом, але дуже часто з'являється і під іншими моїми відео, і воно повторювалось кілька разів. Це, власне, про будинок. Дуже багато людей запитують постійно, чи будемо ми добудовуватись, як будемо розширюватись, чи будемо а, піднімати другий поверх, чи в сторону, чи, можливо, взагалі розглядаємо варіант окремого іншого будинка, будівництво чи придбання. Тут <laughs> я вже, ну, неодноразово, звісно, про це говорила. Для нас це дуже таке болюче питання зараз, бо сім'я зросла, дуже розширилась, і якби ми, коли купляли цей будинок, абсолютно на це не розраховували. Е, і тому питання е, площі для нас зараз дуже актуальне і, можна сказати, не вирішене. Я не можу однозначно сказати, як буде далі. Е, звісно, е, все через війну, тому що немає бачення нашого майбутнього, де будемо ми, як будемо ми, що з нами буде. Е, тому якби приймати якісь такі кардинальні однозначні рішення зараз якби не на часі. Але ми про це думаємо. Ну, я буду лукавити, якщо скажу, що ми про це не думаємо. Думаємо. І зараз в нас є така думка варіанту навіть квартири у місті. Поясню чому. Е, <laughs> Мій чоловік останнім часом е, собі засікав, скільки часу він займає, в нього займає довести і привезти дітей в школу і в садочок. Ну, це п'ять годин в день за кермом. Дві години туди, дві з половиною, три назад часом. Все через е, затори. У Львові зараз просто якийсь колапс транспортний. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що багато людей сюди переїхало. Не знаю, ну, не буду точно говорити, але ситуація критична, і це справді дуже втомлює. І навіть не так нас, як дітей, які постійно сидять в машині. Ну, дуже багато часу ми проводимо в машині зараз. І це, ну, це ще добре, що в нас машина, а не громадським транспортом треба добратися. Тому ми зараз якби задумались над таким варіантом, як квартира у місті. Єдине, що, ну, там, придбати зараз у нас <laughs> немає можливості, думали про оренду, але е, троє дітей, двоє собак, <laughs> поки що це також ще таке питання тяжке. Плюс, е, ну, ми там думаємо, ну, окей, можна квартиру в місті взяти, але а як тривоги? У нас все ж таки в селі спокійніше, в нас все ж таки безпечніше, ну, на мою думку, безпечніше. А в місті серед ночі десь будити дітей, кудись вести. Ну, я розумію, що так живе більшість українців, але, ну, я не впевнена, що так хочемо жити ми. Тому поки що це питання відкрите. Також ми розглядаємо варіанту щось добудувати. Як ще поки... Ну, є в нас кілька варіантів, є кілька ідей, також ви мені писали багато ідей. Ми ще з цього приводу думаємо і поки що, ну, насправді важко тільки взимку, тому що взимку ми дуже багато часу проводимо все-таки вдома. Літом у нас наш, наш дім – це все подвір'я, це всі двадцять соток, і якби діти більшість часу, і ми також на вулиці проводимо в хаті, по факту тільки ночуємо, там, навіть не обідаємо, тому що все це відбувається на терасі. Якби влітку не відчувається такого сильного браку простору. Е, є нюанси з санвузлами, <laughs> нам би не помішало ще один санвузол мати, особливо вранці, коли всі збираються і всім щось треба. Але влітку якби це простіше, взимку важче, але з іншої сторони, взимку всі на навчанні і теж менше часу вдома. Ну, не знаю, якби ситуація не є суперкритичною, що нам там катастрофічно не вистачає місця, але треба ще розуміти, що дітки маленькі. Там Дем'янкові тільки шість років буде, а як вони стануть підлітками, ну це вже буде е, болючим, дуже, дуже болючим питанням, і ми над цим думаємо, працюємо. Е, запитували, чи плануємо ми, наприклад, купляти чи будувати новий будинок. Е, я думаю, ні. Ну, по-перше, це дуже фінансово складно <laughs> зараз. Е, плюс, ну, не знаю, в мене якась така ще психологічний є такий момент, е, вкладатись в нерухомість, в яку може прилетіти ракета, якось для мене, ну, скажімо так, в теперішніх умовах щось планувати і конкретно вирішувати дуже складно.
Я не можу однозначно, але, зрештою, я й не зарікаюся від того, що, можливо, там за місяць-два ми приймемо якесь інше рішення, чи за рік, чи за два, ну, щось поміняється і буде якесь інше рішення, тому, якби, однозначно я відповісти на це запитання не можу. Дотичним до цього запитання було ще про зміну місця проживання. Я так розумію, що мається на увазі виїзд за кордон. За кордон виїжджати ми не плануємо. Якщо змінювати місце проживання, то хіба на Львів. Ну, я не вважаю, що це дуже сильна зміна. Але також, повторюсь, я не зарікаюсь. Ніхто не знає, як буде завтра і чи не буде в нас необхідності, скажімо, кудись виїжджати. Наразі все гаразд, слава Богу і Зе Се У, що ми можемо бути вдома. І я щиро співчуваю тим, в кого такої можливості немає, бо ну, це насправді катастрофа всього життя – втратити свій дім і можливість повернутися до свого дому. Дуже смішне і <laughs> запитання, яке постійно також повторюється у моїх відео, це про донечку. Чи мріяла я про донечку, чи планую я донечку? Дивіться, ну я думаю, що кожна мама, ну, можливо, не кожна, добре, не буду узагальнювати, ну, багато хто хотів би мати донечку. Я не виключення, я б також хотіла мати донечку, особливо маючи трьох синів. Але маючи трьох дітей, на четверту дитину я, принаймні, поки що не погоджуюсь. Е, ну, це вже такий, знаєте, мем і жарт між нами, що а тобі ще донечки до повного щастя. Е, можливо, так, ну, але <laughs> хто має троє дітей, той зрозуміє, наскільки це складно, і одне просто там е, сміятись, жартувати про це, зовсім інше е, виносити, народити і виховати дитину. Це дуже велика праця, дуже багато часу, ресурсу і здоров'я потрібно, і наразі я до цього не готова. Але знову ж таки <laughs> не зарікаюсь, бо хто його знає, третю дитину ми також не планували. Було ще дуже цікаве запитання про те, чи складаю я казки і вірші для своїх діток. Ви знаєте, ні. Якось, взагалі про вірші мене запитували, чому я зараз не публікую їх в своїх відео. Справа в тому, що я їх зараз не пишу. От не пишеться мені. І взагалі я зрозуміла, що в мої вірші вони народжуються від негативних емоцій, не від позитивних, зазвичай від негативних. Коли мені погано, тоді я пишу, коли критично погано, коли є якісь емоції, які мені треба кудись діти, тоді вони в мене якось виливаються в вірші. Зараз не роблю цього, тому і не публікую. А для діток, ну, для діток хочеться хорошого, не хочу я <laughs> для них щось погане. У мене є, здається, тільки один чи два вірші про, про дітей, але це так, на глибоке майбутнє для них, щоб колись там їм показати. Стосовно казок, то е, в мене діти самі складають казки, особливо Захар, коли ми лягаємо спати, він може таке нафантазувати, таку розказати історію, що ну, мені до нього ще дуже далеко. В цьому плані я їх не обмежую, дозволяю політ їхніх фантазій як тільки можна, але сама я ніколи не писала і не Придумувала казок, там хіба якщо в якихось таких терапевтичних цілях мені треба було, наприклад, дитині пояснити щось, що добре, що погане, то я могла там придумати на основі якихось їхніх улюблених героїв, що ось цей би герой зробив так і так в такій-такій ситуації. Ну, але я не назву, що це там видумування якихось карколомних сюжетів, це точно <laughs> не про мене і я точно не казкар. А гастрономічне питання було, яка улюблена страва є для всіх членів нашої сім'ї? Однозначно, це лазанья. От її люблять всі, завжди і смакує кожному. Готую не так часто, як би мені хотілося, але це для нас така небуденна страва, швидше страва вихідного дня. Навіть можу приготувати на якесь свято. І дітки, і чоловік, і я, ми дуже любимо цю страву, і вона, <laughs> зрозуміло, в мене вдається, бо готую її регулярно і якби маю свій перевірений рецепт, який в мене завжди вдається. То запитань про те, як все встигати, звідки я беру сили, як заряджаюсь і е, яка я молодець, скільки всього я встигаю. Ну, насправді я себе ну, так не вважаю. Я, в мене, <laughs> як і в багатьох, мабуть, є весь час відчуття, що я щось не встигаю, десь не допрацьовую і могла би більше, якби не і <laughs> мільйон причин. Тим не менше, було ще дотичне до цього, ну, я про це вже розповідала неодноразово, що я, по-перше, все, не все встигаю, по-друге, встигати все нереально, і, по-третє, просто треба від себе відчепитись і не, не прискіплюватися до того, що щось не встиг, а встигати рівно стільки, скільки можеш. Тоді якось воно простіше дається. Звісно, допомагають якісь планери, щось записувати, ставити галочки, бачити якусь сатисфакцію, якісь виконані завдання. Це, звісно, воно так психологічно працює, допомагає і мотивує робити більше, коли є якась така організованість в своїх діях і план. Та тим не менше, найважливіше, аби все встигати, це, звісно, допомога. Допомога, ну, розуміння, що ти не сам. І тому я не можу сказати, наприклад, що я в своєму материнстві там сам, самотня, та, що я все роблю сама. Ні, мені дуже-дуже багато допомагає чоловік. Зрештою, навіть не так. Я не вважаю, що те, що він робить, що це є допомога мені. Це є наш спільний вклад в нашу сім'ю. Діти наші спільні і, відповідно, обслуговування і виховування дітей – це є спільна справа. І в нас тут дуже такі партнерські стосунки, я би сказала, і, ну, на рівних. В нас немає проблеми для чоловіка там поміняти підгузник чи з'їздити з ним до стоматолога. Ну, це не є виключно там мамине завдання. Ні, це є завдання батьків. Я такий самий батьки, як і чоловік. <laughs> Вибачте, якщо якось незрозуміло пояснюю. Словом, я вважаю, що найкращі стосунки – це є партнерські, і в сім'ї це найважливіше.
Підтримка і розуміння, що ну, все ми робимо е, разом. Те саме стосується хатніх обов'язків. Звісно, є там на мені більше, наприклад, приготування їжі, там чоловік практично не готує, але тим не менше, коли я не можу, він може приготувати сніданок, він може нагодувати дітей, коли мене немає вдома. Наприклад, от як зараз я поїхала, то я впевнена, що мої діти голодними не будуть, він їм щось таке приготує. І також було ще запитання дуже цікаве про те, чи справлялась би я зі своїми обов'язками, чи могла би я вести і YouTube-канал, і мати свій бізнес, і трьох дітей, і будинок, і квіти, і все решта, якби не допомога моєї мами. Ми, до речі, тільки вчора про це з мамою говорили, і я вам точно скажу, що ні. Якби мама мені не допомагала, я би точно з тим всім не впоралась. От допомога мами дуже суттєва, дуже велика, і за це їй, звісно, безмежна вдячність, бо ну, навіть там, коли вона про, ну, вона там, ай, та що я таке робила, просто сиділа з дитиною. Це просто колосальна допомога, коли хтось може з рук забрати немовля, просто забрати дитину. Колись, коли ми залишали на маму тільки Дем'янка, ми там дуже хвилювалися і здавалося, що там мама не впорається. Потім, коли у нас було двоє дітей, е, теж було якесь таке там, ну все, двоє дітей, це катастрофа залишити двох дітей на когось. А тепер, коли мама лишається з трьома, то я розумію, що в мене, по-перше, супермама, <laughs> по-друге, супербабуся для своїх внуків. І, ну, зрештою, я розумію, що коли діти з бабусею, ну, вони в безпеці. Це, це найважливіше, коли от є такий психологічний, такий внутрішній спокій, що ти залишаєш дитину зі своєю людиною. До речі, мені про це писали, коли я говорила, що шукаю няню для Устимка, казали, а чому там не бабуся? Ну, зрештою, в бабусі є своє життя, я не можу повністю на неї там перекинути своїх дітей, але тим не менше, в критичні моменти, коли мені потрібно, мама завжди приїжджає, завжди допомагає, підтримує і є поруч, і без неї, якби вся ця історія також була б неможлива. Я би точно не могла мати бізнес, точно би, ну, можливо, з якимись там великими перервами вела б канал, Ну і <laughs> все решта. Тому, ну, якби я не є всесильною і все ж таки допомога мені потрібна, але ще врахуйте той момент, що я не горда, <laughs> я допомогу приймаю завжди, і я не соромлюсь про неї просити, коли мені важко, я говорю про це. І чоловікові буду нити, що мені важко, я не встигаю, і мамі, і всім друзям, і якби коли хтось хоче мені допомогти, я ніколи не відмовляюсь. Тут <laughs> ще така особливість мого характеру, скажімо. Дотичне до цього ж запитання було про батьків чоловіка. Чому я про них ніколи не розповідаю, їх ніколи немає у моїх відео. Ну, по-перше, В мого чоловіка немає тата, він помер вже дуже багато років тому. Мама приїжджає рідко, але ну, в неї немає такої можливості до нас приїжджати часто, оскільки вона проживає з чоловіковою сестрою, в неї також є діти, є внуки, собаки, ну, свої справи, своє життя. На, ну, якби, ми бачимося, але, скажімо так, більше по якихось святах. Чому не показую відео? Ну, тому що це якби особиста справа людини, якби приватний простір, я ну, не можу знімати людей без їхньої згоди. Тому якось так. Звісно, було запитання про наш магазин. Хто не знає, в мене є магазин з косметикою. І було, власне, запитання, чому ми обрали косметичний бізнес, а не шкіряний. Колись раніше, в попередніх відео, я вам розповідала, що в нас є невеличка сімейна справа, ми робимо вироби зі шкіри. Ця справа ще є, вона ще живе, але вона вже в такому іншому трошки форматі, ми її більше делегуємо. По факту в нас є своя швея, яка нам відшиває, там за нашими лекалами ми готуємо матеріали, але самі ми вже дуже мало що шиємо, більше якби даємо роботу іншим. Ну, це виключно через те, що ми просто це не встигаємо робити. Свого часу швейний бізнес дуже багато нам дав в плані розвитку, в плані віри в те, що ми можемо розвиватися. Особливо це було, коли почався ковід, коли не було роботи, коли все було закрито. Ну, тоді ми, ми шили багато, і нам це, ну, це нас втримало на плаву, скажімо. Чому обрали косметику? Тут важко мені однозначно сказати, просто так склалися всі обставини. Було знайомство з Наталею, було розуміння, що вона в цій сфері розуміється, в мене було бажання щось почати, щось робити, плюс підтримка чоловіка, який також хотів, щоб я чимось займалась і не в декреті не геть себе не втратила, а якось реалізувалась. Ну, тут все склалося разом, і так вийшло, що саме ця справа, вона стала улюбленою, вона стала тою справою, яка мене зараз дуже тримає і надихає. Ну і плюс це виявилося достатньо фінансово вигідно. До речі, <laughs> про магазин. Хто ще не скористався, ви маєте нагоду. Сьогодні останній день знижок в нашому магазині до Чорної п'ятниці. Дуже вигідні пропозиції. От я раніше завжди думала, що магазини обманюють, коли ось ця Чорна п'ятниця, ці всі знижки. Насправді ні. Ну, є бренди, звісно, є, які там за кілька місяців до Чорної п'ятниці піднімають ціни, потім дають знижки. Ну, це вже таке, це про філософію бренду більше. Але, тим не менше, більшість наших постачальників, більшість наших брендів таки надали хороші знижки, гарні пропозиції, і я раджу вам, коли як не зараз, <laughs> ними скористатись, тим більше напередодні свят.
Тому, звісно, посилання на магазин буде в описі під відео. Не забувайте туди заходити і щось для себе обирати. <laughs> Інформація прозвучала на правах самореклами. Момент, який я можу сказати про косметику, що мені найбільше дав цей магазин і цей бізнес, ця справа загалом, так це розуміння себе як жінки, як цінності, як те, що ніхто про мене не попіклується, якщо я цього не зроблю сама. І багато хто з вас мені писали в коментарях, що, власне, я надихаю на ось такі хвилинки для себе, для е, відсторонення від мамських е, справ, від якоїсь такої побутової рутини. Е, і для мене це дуже цінно. От дуже цінно, що ви цю філософію мою зловили, зрозуміли, сприйняли і в себе реалізували. Це дуже важливо, бо справді, ну, якщо не кожна, то майже кожна жінка часом просто про себе забуває. От я впевнена на цьому на сто відсотків, що бувають хвилини, години, дні, в когось роки і місяці, коли ви просто про себе забуваєте. І тут навіть мова не йде про витрачання коштів на себе, як реально е, свого часу. Ми вже, ну, деколи з Наталею там говоримо про категорію наших клієнтів, які там хтось любить довгоетапний догляд, хтось там це. А я завжди говорю, що я з тих людей, яким треба маску, <laughs> начепити маску на лице. І це той момент, коли мене ніхто не може рухати, бо мама має спа-процедуру. Там Наталя навпаки говорить, що вона робить маску на лице, на волосся і йде щось ще по хаті робити, якісь хатні справи. Я ні, в мене якщо щось відбувається з моїм обличчям, наприклад, то я вже нічого не роблю. <laughs> І для мене це такий момент виключно для себе. Тому е, я дуже тішуся, коли хтось мені пише, що змотивувалися мною, що зарядилися енергетикою і також виділили для себе час і реалізували ось ці хвилинки бути з собою, <laughs> побачення з собою і отримали від цього якийсь заряд і сили життєві для подальших днів. Це для мене дуже цінно і, мабуть, найважливіша місія і філософія всієї цієї справи. Так, і буду вже <laughs> завершувати. Останнє запитання на сьогодні було, це насправді запитання, яке мене заставило дуже-дуже, так, знаєте, задуматись і, ну, переварити кілька днів, мені треба було шукати відповідь на нього. Було запитання про те, що мене надихає, що мене втомлює, і дотичне до нього, а точніше співзвучне, що для мене в материнстві найскладніше, що найпростіше.
Е, <laughs> якщо говорити про найскладніше, то я можу дуже-дуже величезний перелік всього е- <laughs> написати. А якщо говорити про найпростіше, то тут мені довелося справді подумати. Ну, ми звикли там жалітися, що от як важко бути мамою, от як важко виховувати дітей, як важко доглядати будинок. А що в цьому всього легкого і кайфового, ну дуже якось важко, ну не знаю, принаймні в мене таких акцентів якось не стояло. І це запитання, власне, воно, знаєте, дуже часто буває, що в житті ти почуєш якусь таку влучну фразу, яка тебе м, скерує кудись. Ну, там, хтось просто там сказав і не задумався, який вплив воно може мати на людину, а це справді ті слова, ті влучні слова, які можуть часом навіть якось реабілітувати, воскресити тебе. І, власне, ось це запитання, що прекрасного є для мене в материнстві, воно мене настільки заставило подумати і віднайти ці прекрасні моменти, е, і оцінити їх, що я просто, ну, безмежно вдячна е, тій глядачці, яка це написала. І, власне, момент, який, ну так, з побутового, що для мене найпростіше в материнстві, це є купання дітей. Якось у нас з цим склалося дуже просто, і всі діти люблять купатися, старші вже купаються самі, меншого я люблю купати, немає з цим якихось нюансів у нас там, він не кричить, не вередує, а навпаки, це класний процес і улюблений час дня, коли можна дітей запхати в ванну. Це класний для нас такий і найпростіше, я би сказала, у всьому обслуговуванні дітей. А якщо в такому філософському плані, не побутовому брати, то для мене найпростіше любити дітей. От е, колись <laughs> я запитувала свою маму, у мене є старший брат, я завжди її, запи- її запитувала: мам, ну як ти можеш нас однаково любити? Ти точно нас однаково не любиш. І я завжди думала, що дітей люблять по-різному. Ну, насправді воно так і є, ти дітей любиш по-різному, але е, в однаковій мірі. Я не розуміла, як там можна своє серце там поділити на двох, а зараз вже й на трьох. А виявляється, що, ну як то, <laughs> така банальна, можливо, фраза, але насправді так, любов не ділиться, вона множиться. І я в першу чергу вдячна собі, своєму чоловіку і своєму життю за те, що в моєму житті є ось стільки любові. Е, є тяжкі моменти, є дуже багато критичних моментів, є зриви, є, ну, багато негативу, але якщо на все це закрити очі і справді задуматись за цим питанням, що прекрасного дає материнство, так це дійсно всебічна любов. І я <laughs> дуже щаслива, що в мене її є ось стільки багато. Все, друзі, на цій <laughs> прекрасній ноті буду завершувати це відео. Вже дуже-дуже багато наговорила. Сподіваюсь, ви додивитесь до цього моменту і надихнетесь моїми словами, оглянетесь на своє життя, пошукаєте в ньому щось прекрасне, щось чудове, і я впевнена, ви його таки знайдете. Обіймаю кожного, цілую, люблю. <laughs> Дякую, що ви є зі мною усі чотири роки. Не забувайте брати участь у конкурсі, і я обов'язково комусь з вас надішлю подарунок. Всім миру, добра, цьом, па-па!